Коротше, друзі, всім привіт, це я КОТЕЙ_БРО. Йо-моє. Так, це я, той самий котяра, який заблукав десь на півроку. Перепрошую вас дуже за це. І сьогодні ми будемо робити обзор модів. Огляд. І ми будемо оцінювати моди від одного до десяти. Ну, чи якщо вам дуже сподобається, то можемо оцінювати від одного до десяти, але ще можемо додати дванадцять. Тобто один з десяти та дванадцять. Ну, коротше, ви зрозуміли. Та перший е, мод на огляд я. Для мене це реально легендарний мод Black Ops. Black Ops, усьо. Е, у нас є М, ну, коротше, куча різних пушок. Зараз будемо їх всіх тестувати. М шістнадцять, Макаров. До речі, друзі, я з першого разу подумав, що це е, граната. Ну, скажіть, виглядає як граната, але це не граната, це патрон. Е, далі е, Р П К. Тобто Р П К оце і це патрони до цього. Так. Далі АУК і оце. Йо-моє, ще це пропустив. Взяти. Коротше, потім його візьмемо. І дивіться, як тут це деталізація яка, подивіться. І у них реально великий урон. Це, наприклад, я так зробив, я так зрозумів, штурмова гвинтівка. Так, жопку паучку підстрелимо. Йома, це потужно. Це реально потужно. Е, кого б мені знайти, кого б мені знайти? Е, де свиня? Де Путін? Де свиня? Де бімба? Йомо, бімби. Бімби нема. Блін. Е, добре. Це у нас М шістнадцять. Це у нас. Е, а це у нас. Це у нас е, М П п'ять К. Це у нас Ікс М чотири. Це у нас М дев'ятнадцять одинадцять. Коротше, якщо ви любите постріляти з усього, усього А К сімдесят чотири У, усього А К А П П, я так зрозумів, що це А К сорок сім, тільки з якоюсь там накруткою. Чи ні? Ну я так. Ну воно виглядає як А К сорок сім, коротше.
О, здорово, здорово, здорово. Давай дружити. Чиназис м'ясо, м'ясо шашлик буде. Ну і коротше, це легендарний мод. Він більше, окрім, бачите, ось нічого не додає, але нічого страшного, якщо ви любите щось постріляти, чи просто любите якісь такі різні штуки, то цей мод для вас. Black Ops. Я пам'ятаю, ще на тому каналі робив огляд на Black Ops. У мене вроді навіть десь в галереї прев'юшка зосталась. Коротше, усьо, вставляю усю прев'юшку. Так вона виглядає. А ми переходимо к наступному моду. Бачу, на ютубі відео, там, де виживають е, коротше, ютубери з цим модом. Усьо, у нас є єдине яйко, ща отут от. Бачите вже? І воно називається якось так. І зараз я вам покажу. Коротше, ось. Ні, отакого точно не попросиш дві гривні. Йоп твою. Це ж таке. Я хоч у креативі, він мене не може вбити. Але мені все одно страшно. Алло, у такої хераборі дві гривні не попросиш. Дивіться, яка деталізація. Йоп твою, де він зник? Йома, чому би зникати? Ви бачили, тут був. Чому чо? Тут, тут слизень був, чому він зник, йо-майо. А що якщо... Ну, коротше, він такі стра... е, дивні звуки здає. Коротше, мод прикольний, але я вам заставляю оцінювати всі моди вам. Йопта, що це було? Що це був за звук срання? Є, мати страшний. Хоча моя однокласниця буде пострашніше тебе. Добре, друзі, наступний мод. Наступ... Йо-моє. Та йо-моє, який рекордер, хватить. Наступний мод, напевно, ви бачили, він там, типу, такий чел. Він каже, типу, я тебе бачу, тобі там. The Mimicker називається. Став, спавн мімікер, і все.
Я не знаю, чи це оригінал мод. А що тут, наприклад, селянина заспавнити? Зараз, зараз, зараз. І що, друзі, ще е, на предыдущому моді ви бачили The Bullet Ant, так? Так от. Це просто жопа. Мені потім висвітився чорний екран, якісь дивні звуки були. Я, ми, коротше, у кінці вернемося до того моду. Я, наприклад, ще селянин, селянин, ось селянин, так? Ось он мікер. Селянин, селянин. Та не хочу торгувати, дивися. Перед тобою селянин. Жри. Жри його, жри його, жри його, жри, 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 жри. Чо? А він що, не б'ється? Льо, ти що, не б'єшся? Якщо в тебе запустити з нього. Добре, мені здається, що це не оригінал. А ні, я йому. Дивіться, так я його б'ю. Мен... Що я його можу бити, добре. То я попробую його атаку вітру. Як в аніме замочити. Що ти утікаєшся? О, що ти утікаєшся? Ну, коротше, мод так собі. Мені здається, що це просто не оригінал. Просто мені не пощастило, бо у нього не Zero Reaction. От я навіть зараз вийду з креатива. Мені страшно, мені страшно, мені страшно. То. Чого ж ти? Все. А! А! Ё-моё. Ні, це оригінал. Все ж таки. Я виходжу з цього. Та ё-моё, X-рекордер. Ё-моё, нахрена я. Ё-моё. Що ж я такий рукожопий? Пан рукожопік. Е, коротше. Наступний мод у нас іде теж на три D, бачите. Виглядає як щось піксельне, так? Але зараз подивитись. Так, відбираємо найінтересніші такі файні пушечки, такі прям.
Е, ну, наприклад, ось стільки візьмемо, ну ще А К сорок сім можна взяти. Дивіться. Це такий меч. Я не знаю, скільки він урону, але він. Мені здається, що він з першого разу Вардена б'є. Давайте глянемо. Зможе він вбити з першого разу Вардена? Ще це дельфін, це все вітрець, це шалкер, подборников, до куча. До куча, ча, чо, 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 чо. До кучника. Давайте спуштувача, наприклад, спуштувача. Він ж здоровий, у нього багато хп, коротше, дивіться. Беремо меч. Ну, десь п'яти раз. Добре, давайте на спуштувачі будемо. Оце, дивіться. Це такий собі мініган. Коротше, ви бачите, що у нього триста патронів. А це оцей кулемет. Коротше, ви бачите, що це три D, коротше, пушечки різні такі до пушечок. Ну і це був останній мод на відео. Тому, друзі, усім пока. Наступне відео буде про Better on Bedrock. А точніше, там, де я буду проходити виживання Better on Bedrock. Ні, напевно, самий імбовий мод з цього відео. Там, де самольоти з Другої світової. Але не звичайні, а реалістичні. А зараз вам покажу. Давайте, наприклад, візьмемо, ну, всі варіації, що там уже. І нам треба ще оце, оце, оце не працює, я не знаю, чого в мене не працює, коротше. Оце нам треба ще і redstone. Redstone, redstone, redstone. І це все, що нам треба, щоб злетіти. Перше, це такий блок, там, де ми можемо, тобто у нас є, наприклад, воєнна база, і ми можемо просто поставити, і потім відсліджувати состояння самольотів, так? У нас є чотири на вибір. Японія, Камікадзе. Далі у нас йде Войве Радзіцві Райцфай. Далі, далі у нас йде Америкоси. Далі у нас йде Британія. Давайте, наприклад, виберемо, ну, Японію давайте. Японія, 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 Японія. Коротше. Перше, що нам треба зробити, це redstone взяти, натиснути на самоліт. І ну, і скільки у вас є, е, коротше, оцього. І це у нас буде паливо. Бачите, у мене показано, що у мене максимально паливо. Палива. А не Павла. Павла Зіброва.
Коротше. Далі нам треба сісти. Сісти, сісти. Fly. Далі просто взяти оцю штуковину з плюсиком. І просто отак от. Просто набираємо максимальну висоту і отак от. І ми можемо літати, коротше. Так от, так реалістично, коротше. Ще ми можемо стріляти, взяти. І то у нас, бачите, червоним заповняється те, тобто турет червоним. Це означає, що воно перегрівається. Тобто такий сверхреалізм. Та йому чого я постійно по бобру. І ми, коротше, можемо стріляти. Де я? Камікадзе! А щоб нам зупинитися, нам треба взяти з мінусиком. Далі просто ось сюди. Спуститися потихеньку, потихеньку, помалесенько. Ну і все. Коротше, мод імбовий, якщо ви любите будувати різні такі воєнні штуковини, вам підійде. Ну, коротше, я хоч не оціню, ви оціните, але я ставлю дванадцять з десяти просто. Це, це найліпший мод взагалі ever. Тому десять з десяти просто.